Позаду мене знаходиться оперний театр міста Львова, а зліва від нього знаходиться барахолка Вернісаж. Можна її назвати барахолка або сувенірний ринок, тому що в основному там продаються сувеніри для туристів. А з антикварних речей там ціни такі, що також для туристів. Там ціни не маленькі. Ну, зараз спробую вам щось засняти, якщо дозволять, можуть не дозволити продавці знімати на відео. А після цього я вам покажу барахолку на пам'ятнику Івану Федорову. Оперний театр, а через дорогу буде Вернісаж за цим будинком. Якщо хтось не знав, цей оперний театр зображений на банкноті 20 гривень. Ще біля оперного можна покупатися у фонтані, як це роблять діти. Ось і сам Вернісаж. Це невелика територія. Зараз на вернісажі зайду до своїх знайомих, котрі продають антикваріат, до Романа та Володимира. Рюмки 800 гривень набір. Цікаві. Мельхіор посрібнені. Такий песик нещодавно був. Скільки песик? 700 гривень. Сеумін.
Может, он не вынес?
Каслі, але з дефектом. Підсклянники з Укрзалізниці. А Богдан Хмельницький підсклянники. 500 гривень набір чи?
Срібло.
Срібло 875 проба, 2000 гривень. А скільки грам, не пам'ятаєш?
16.
16 грам. Срібний підскляник. 50 гривень за грам. Це срібло чи ні?
Так.
Срібло. Це яка ціна?
2000 гривень.
2000 гривень. 800 проба. Що це у нас? Ювілейка, так? Яка ціна?
1000 гривень.
1000 гривень.
Дуже багато срібла. Баламут, корали є. Біжутерія, монети різні, які хочете. Сільнички, годинники, медалі. Афганські, яку ціну?
500.
500 гривень за медаль.
7,50. Дати на 9 гривень?
Чудовий годинник, новий, позолота. Ще такий слава, новий годинник, також позолота. З паспортом. Один мікрон позолоти. Такий набір монет. 5 рублів, 3 рубля, 1 рубль. 1700 гривень. Трохи різних фотоапаратів. Такі фотоапарати антуражні, цікаві. Біжутерія і багато мельхіору. Мельхіору більше, ніж у мене.
Это, конечно, стеклом лечится. Не так просто.
Самовар, самовар. Статуетки. Зимний дворик 1000 гривень. Гуцули. Гуцули в яку ціну? Рома.
А?
Гуцули подай.
Ну, пара коштує 2000 гривень.
2000, так? Пара гуцулів 2000 гривень. Настільна медаль 1899 року 1200 гривень. Пушкін. А в яку ціну такі мандельки? Брелки?
250.
250 гривень за одиницю. Далі йде сувенір, біжутерія, антикваріату мало сьогодні людей. Тут на вернісажі стоїть. Кераміка сучасна.
Добрий день.
Добре.
В яку ціну цей птах?
Туканчик, тукан 150.
А, 150.
Оті по 150, оті по 100. Так, до кінця.
Ці по 100, ці по 150, а ці великі.
Яка квітки? Чи що?
Ну, ці великі також 150.
150. Оцей 150. Ще навіть більше за нього є 150. Ну, то все.
Що, і не прийшли сусіди?
А маленькі в яку ціну?
По 35.
По 35, звісно. Добре, дякую.
Прошу дуже.
Сучасне мистецтво. Територія маленька на вернісажі. По вернісажу походив. Зараз іду на пам'ятник Івану Федорову. Тут недалеко, треба пройти через площу ринку. Нам в цей бік іти. Там екскурсію проводять для туристів. 2 роки тому тут на алеї стояв, продавав речі. До сюди, до цього місця барахолка доходила. Біля цього пам'ятнику. А ось і барахолка на пам'ятнику Івану Федорову. По центру це сам Іван Федоров, першодрукарник. А в яку ціну квін?
Він 1000. Що там платівочка?
А кіно у вас є?
Кіно 1500 є.
Ага.
Є вон чорний.
Так, я зрозумів. Дякую. Фотоапарати сучасні, біжутерія, книжки.
У мене є така.
10 гривень листівка. 10 гривень. Живопис. Тут про українські міста радянські часи. Тут Львів, листівки Львова. Тут ті листівки по 5 гривень.
Добре.
Є банкноти по 100, по 50 і по 30. Є марки, є машинки. Машинки, от починаючи з швидкої, всі по 50 гривень. Всі.
А ось ці.
Ця 200, 200, 150, 150, 150. Та просто і відкривається, і то, а тут.
Добре.
Так.
Дякую.
А ці моделі по 150.
Добре. Дуже багато книг продається. Це срібна ікона?
Що?
Ікона срібна?
Так.
А яка ціна?
Ви візьміть, подивіться перше, може, вам не підійде. То на гвоздик, там дирочка є на гвоздик. Так що взяти без спору 400 гривень. Я буду говорю 500. А так я буду, як ви перший клієнт, дам вам за 400. Вони дуже дорогі. Знаєте, в мене чоловік був хворий перед смертю, а колеги до нього прийшли, кажуть, що він допомагає хворим. І не
Шкатулки, грузовик, книжки.
Значки, марки, апарати.
Та я так просто дивлюсь. Барахолки тут у центрі невеликі і в основному розраховані на туристів. Тому ціни тут великі, але подивитися щось цікаве можна. Ну, можна щось знайти і придбати, якщо ви колекціонер, а на перепродаж це вкрай важко щось знайти. Сподіваюся, вам сподобалася барахолка Вернісаж на Івана Федорова. Вона маленька, багато не знімав, можливо, сьогодні не дуже багато людей було. Ну, сподіваюся, вам сподобалося. Так що до нових зустрічей.